Hola a todos. Всім привіт. Hoy propongo un video sobre el vocabulario. Сьогодні пропоную відео таке, пов'язане з лексикою. El tema es para la clase. Тема у нас для уроку. Frases y palabras útiles. Корисні фрази і слова, які ви можете почути на уроці, які вам стануть корисні, бо вони часто зустрічаються в книжках, ну і загалом про речі, які нас оточують в класі. Empezamos. Починаємо. La pizarra – дошка. El libro – книга. El cuaderno – зошит. El bolígrafo o el boli – ручка. El lápiz – олівець. La página – сторінка. La página en el libro. El ejercicio – вправа. Pregunta – запитай. Preguntar – питати. Інфінітив. В дужках я вам залишив інфінітиви. Responde – дай відповідь. Responder – відповідати. Abre – відкрий. Abrir – відкривати. Cierra – закрий. Cerrar – закрити. Escribir – писати. Escribe – напиши. Apuntar – записати. Apunta – запиши. Corregir – виправляти. Corrige – виправ. Comprobar – перевіряти. Comprueba – перевір. Escuchar – слухати. Escucha – слухай. Hablar – говорити. Habla – говори. La letra – літера. La palabra – слово. Leer – читати. І lee – прочитай. Traduce – переклади. Traducir – перекладати. Completa – доповни. Completar – доповнювати. Di – скажи. Decir – говорити. Cómo se escribe? Як пишеться? Cómo se dice? Як сказати? Як це кажеться, якщо дослівно? Puedes repetir? Ти можеш повторити. Ця фраза дуже корисна для того, щоб говорити з іспанцями, бо іспанці дуже швидко говорять, і їм не треба говорити, щоб вони повільніше говорили. Треба просто перепитувати, і вони тоді починають самі повільніше трошки вимовляти. І відповідно, puede repetir usted? Ви можете повторити.
Звичайно ж, це не всі фрази, не всі слова, які ви зустрічаєте на уроці, але це такий початковий списочок. І я думаю, що ви помітили, що дуже багато слів в імперативі, в наказовому способі. Обов'язково зроблю відео з імперативом, але трошечки пізніше. Es todo. Це все. Gracias por mirar y buena suerte a todos. Всім дякую за перегляд і всім вдачі. І не забувайте, як завжди, suscríbete al canal y pon me gusta. Підпишись на канал, постав вподобайку. Es todo. Nos vemos el video siguiente. Побачимось в наступному відео. Adiós, hasta la vista.